Годин працювати на роботі, на підприємстві, чи їй обрати мережеву компанію, навчитися, підучитися, мати наставника і починати потихеньку діяти, крок за кроком. Але я хочу сказати одну таку річ, цінну таку річ, про яку ви повинні знати, що тут заробіток з першого дня. З першого дня, з першого разу, коли ви зареєструвалися і робите крок за кроком. По-перше, навчаєтесь, по-друге, прислухаєтесь, по-третє, робите ті кроки, про які ми вам розповідаємо. Тому що є такі люди, які зареєструвались просто в компанії і вже чекають результату. Ви знаєте, дуже приємна така новина, дуже такий приємний бонус, що це, якщо ви вже маєте свій власний бізнес, маєте якусь там мережу взуття, чи ви перукар, чи ви продаєте дитячі іграшки, так?